Sun, the force that drives the growth of all things,
Сонце – сила, котра живить зростання усього сущого, освітлює землю, відкриває новий енергетичний шлях людства.
illuminates the earth, opens up a new energy path for humanity.
Оскільки вуглецевий пік та вуглецева нейтральність продовжують розвиватись, SolaX рішуче та енергійно рухається вперед.
As carbon peak and carbon neutrality continue to advance, SolaX Power is forging ahead with determination and vigor.
У дві тисячі тринадцятому році компанія SolaX Power випустила свій перший гібридний інвертор.
In two thousand thirteen, SolaX Power launched first energy storage inverter.
В дві тисячі сімнадцятому році SolaX представила перший високопотужний трифазний гібридний інвертор.
In two thousand seventeen, SolaX Power introduced first high-power three.
З моменту створення SolaX Power проводить незалежні дослідження, розробки та впроваджує інновації у галузях мережевих та гібридних інверторів, акумуляторних батарей та зарядних станцій для електромобілів, а також розумного управління енергією.
Since establishment, SolaX Power has adhered to independent R and D and innovation in areas such as P V inverters, energy storage inverters, energy storage batteries, smart E V charger, solar and storage and E V charging solutions, and smart energy management, driving product iteration with innovation, implementing the solar energy and storage integration strategy.
Стимулює ітерації продукту за допомогою інновацій, реалізуючи стратегію інтеграції сонячної енергії та її зберігання.
Through countless scientific experiments, technology pushes industry boundaries.
Завдяки незліченним науковим експериментам здобуті технології розширюють межі галузі, а продукт відповідає вимогам клієнтів.
Product fulfills customer demands.
SolaX пропагує цифрове та розумне виробництво
SolaX Power is dedicated to digital and smart manufacturing by Internet of Things and artificial intelligence.
за допомогою технологій штучного інтелекту. У дослідженнях і розробках, виробництві та продажах ми підтримуємо бережливість, цифровізацію масштабування та новітність.
In R and D, production and sales, we achieve lean, digital, scalable, smart, breakthrough with innovation, and lead the industry.
Метою компанії є зробити прорив за допомогою інновацій і очолити галузь, створити зелене виробництво для розумної енергії зі сталим розвитком.
Create a green manufacturing plant for smart energy with sustainable development. SolaX Power is customer service oriented, continuously exploring new frontiers, establishing global service centers, responding to customers promptly and efficiently, achieving high-quality smart energy services for global customers.
SolaX завжди орієнтований на сервіс для клієнтів та безперервне дослідження, розширюючи кордони, створюючи глобальні центри обслуговування, що дає змогу реагувати на запити оперативно та ефективно, надавати високоякісні інтелектуальні енергетичні рішення по всьому світу, як для побутових, так і комерційних та промислових потреб.
SolaX Power Residential Energy Storage System has gained industry attention and social recognition.
SolaX з початковим прагненням та місією, завдяки постійним інноваціям ми прагнемо бути надійним світовим лідером у сфері розумних енергетичних рішень.
SolaX Power, with original aspiration and mission, by continuous innovation, is to be the trusted global leader in smart energy solutions. Together, we call for a zero-carbon future.
Разом ми закликаємо до майбутнього з нульовим викидом вуглецю.